Справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та житла. Будь ласка.
Всі заяви були розглянуті на комісії, в зв'язку з чим підготовлений даний проект рішення.
Є заперечення?
Мгм.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголосно. Про взяття, про зняття з квартобліку у виконавчому комітеті Броварської міської ради Київської області. Будь ласка.
У зв'язку з проведенням інвентаризації квартирних прав було прийнято дан- е, підготовлений даний проект рішення.
Нема заперечень?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Хто проти, утримався одноголосно. Е, Також є додаткове питання про утворення комісії з приймання передачі в комунальну власність Броварської міської територіальної громади генератора від Броварської міської організації Товариства Червоного Хреста та затвердження її складу. Е, Сесія Броварської міської ради підтримала дане, дане рішення. Є пропозиція створити комісію про передачу генератора. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Про виведення малолітньої сім'ї патронатного виховання на вихователя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Київської області від двадцять дев'ятого десятого двадцять четвертого року з номером тисяча дев'яносто шість.
Наразі ми встановили контакт дитини з кандидатом у усиновлювачі. Вони подали позов до суду, тому є підстави вивести дитину за нашим наказом влаштувати цю сім'ю.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про зміну статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та на статус дитини-сироти.
Батько помер, тому мама раніше померла, тому змінився статус.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут за рішенням суду маму позбавлено, а батько в нас записаний по частині першій статті сто тридцять п'ять одинока мама, тому також є підстави.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування.
Тут мама в нас померла ще в двадцять другому році, а батько, ми допомогли йому влаштувати дитину в Боярку, в лікарню. Він вже протягом року її не забирає. Боярка склала акт про дитину, яку відмовились батьки забрати з закладу охорони здоров'я, тому також є підстави для надання статусу дитині.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Про реєстрацію народження дитини, хлопчика, якого відмовились забрати батьки з К Н П Броварська багатопрофільна клінічна лікарня територіальної громади Броварського району Київської області.
Батьки відомі, вони двадцятого листопада цього року нас викликав заклад охорони здоров'я, ми склали відповідний акт, поспілкувалися з батьками, вони обоє не мають паспортів, тому відповідно до акту реєструємо дитину ми. Ми їй даємо тільки ім'я, і дитина буде прив'язана в Взагалі відмовились, написали відмову.
А батьки взагалі відмовились?
Дитина недоношена, у мами це вже дев'ята дитина, залишилось до чотирьох, ді- е, до шести дітей вона позбавлена, двоє усиновлені вже у неї діти.
Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.